Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Гольф 1.4, Гольф, <laughs> перепрошую, Гольф4 1.9 дизель. Робочий циліндр зчеплення, чи головний, той, що знаходиться на скрині перемикання передач, тече на самому з'єднанні, на самому штуцері, тобто де приєднується трубка, і на самому стику виступає рідина. Я ось замовив ремкомплект, тобто тут спеціальні резинові колечка, і ось бачимо, я не знаю, я його ще ніколи не розбирав, що це, для чого, зараз розберу, ви це все побачите, я вам покажу, як це все замінити ось так, на льоту, на ходу. Ось, якщо гарно видно номера, кому потрібно, ну і ось видно, це номера. Це ремкомплект, виходить, там іде патрубка від КПП до робочого циліндра, я так зрозумів, або до бачка. Тобто це одразу, дивіться, тут два резинових кілечка і дві ще якісь резинові пробочки. Зрозумів, одразу йде комплект на два кінці. Оцей комплект коштував 470 гривень, як бачимо, це оригінал Volkswagen. Ось я вам хочу показати, щоб ви бачили, як це мокро. Мокро, це прямо тече оплавом. Ось. Ось, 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 ось. Ось це у нас трубка, яка входить в циліндр зчеплення. Бачимо, вона конкретно прямо мокра, і від цього мокре ось все навколо. Воно видно. Он. Бачите? Це все воно звідти натікає. Добратись нам туди доволі легко. Знімаємо, відключаємо фішечку. Тут під низом ось є шлангочок. Видергуємо його. Далі. Далі, далі, далі. Стягуємо хомутик. Відпускаємо хомутик, закриваємо це чистою тряпочкою, щоб нам в двигун нічого не потрапило. Що нам потрібно? Потрібно ключик далі на 10. Ось один болтик у нас. І тут між акумулятором і корпусом фільтра там інший. Тобто тут потрібно бажано, щоб подовжувач був. Ось так. Все просто. Ось покажу кольце і циліндрик. Ось дивіться. Ця трубочка тут ходить. Я не знаю. Якщо світла достатньо, видно. Видно, що воно все мокре.
Ось гарненько все видно. Ось ти. О, ось бачите, воно ходить. Воно там, в принципі, ходити й має, не має бути тільки мокре. Що нам потрібно зробити? Ось штопор металевий, я не знаю, буде, так його видно. Витягуємо його на себе, витягуємо трубочку звідти і міняємо ці резинові причандали, назвемо їх так. Що нам ще потрібно мати? Обов'язково потрібно мати гальмівну рідину, тому що зараз з системи потече, витече частково, нам потрібно долити і потрібно буде прокачати. Ось я вам ще хочу показати, як це все зблизька. Ось таке резинове кілечко. І ось така ось резинова штучка, в якій всередині, до речі, я бачу, ну, то, скоріше всього, не різьба, то просто канавки всередині. Я так розумію, по тих канавках це воно надівається на трубку. І ті канавки якраз таки сприяють тому, щоб рідина не виходила. Перепрошую, вітер. Ось, я, дивіться, пасатижами зверху, ось так, отак як я показую, отак я його звідти витягнув. Вуголком зачепив, зажав, потягнув на себе, все. Штопор у нас на місці. Я ось підстелю тут тряпочку. Тряпочку, тряпочку, щоб якщо зараз потече, щоб там менше загадювалося. І витягуємо круговими рухами. Опа, опа, опа. Все, ось наша трубочка, вона в руках. Що нам тут треба побачити? Нам тут треба побачити ось наше резинове кілечко, яке нам потрібно поміняти. Ось, бачите, голочкою, там, викруткою, чим можете, тим його піддіти потрібно. Дивіться ще один нюанс. Дивіться. Бачимо, накінечник крутиться. Як я розумію, він повинен бути жорстко припаяний до цього. У мене якраз тече, протікає ось тут на стику. Цього не повинно бути. Ось це і є наша проблема. Навіть не в кілечкові, а проблема в тому, що відпаялося воно. Що з ним сталося, невідомо. Від чого, від вібрацій, скоріше всього. Ось така ситуація. Отже, продовжуємо наші увлекательні ремонти цієї трубки. Трубки сцеплення. Зараз я вам дещо покажу. Ось дивіться, вся наша трубка, ось вона стоїть так. Ось КПП, ось вона підключається вгори до головного циліндра зчеплення. Дивіться, одразу що я вам хочу показати. Тут пластик, з іншої сторони все зроблено, бачите, зовсім по-іншому. Ось тут пластик і ось цей колпачечок, бачите, який міняється на новий. Ось ми зняли старий.
Ось ми вділи новий, ви бачите, наскільки він плотніше туди зайшов. Ось наша була проблема з нашою трубкою. Як виявилося, це проблема гольфів всіх тих часів. Ця трубка повинна тут сидіти плотно, не повинна крутитись, шататись, хилитатись. Відповідно, тут у нас стікала рідина. Що зробили? Ми цю трубку витягнули звідси, розсверлили трошки там зовнішнє посадочне місце. І, як бачите, запаяли. Кому цікаво, це метал, трубка теж метал, не алюміній, не мідь, не латунь. Паяється, як бачите, гарно паяли. Хто знає, такі є балони з газом 200-250 грам десь. Я вам зроблю вставочку фото. Ось так виглядає газовий пальник, яким розкалявся саме цей накінечник. Розігріли цим балоном, там на кінці грілочка, і припоєм сюди це все затекло. Я не знаю, як той припой називається, не скажу. Ну, дивіться, ну, на мій погляд, зроблено все чудово. Єдиний мінус, на самій трубці цій є, бачите, зелене таке якесь покриття. Я не знаю, для чого воно антикорозійне, можливо. Тобто тут паяли, розігріли, це покриття трошки злізло. Я надіюсь, що на мій вік, поки воно проржавіє, прогниє, вистачить, а як ні, то потім купимо іншу. Ось так. Ставимо в зворотньому напрямку. Що я вам хочу сказати, дивіться, воно наша трубочка. Ось ото блискуче, ото йде вона. Не знаю, чи в мене вийде. О, виходить. Виходить, виходить, погано фокусується. Ось тут у нас та трубка заходить. Це наш робочий, ну чи головний це циліндр. Отже, що вам потрібно знати? Там та трубка кріпиться ось такою скобою. Рукою туди підлізти мега невдобно. Що я робив? Я вам просто покажу, щоб ви розуміли. Єдине, що там видно, ось цей хвостик. Тут у вас підлізти чимось зачепити не вийде. Це взагалі від сторони моторного щита. Відповідно, за ось цей хвостик я зачепив викруткою. Відщібнулася вона ось до цього моменту. Тобто ось на цю відстань вона вже вийшла. Далі в мене є телескопічний магнітик. З цієї сторони я підчепив магнітиком і з цієї сторони продовжив викруткою підштовхувати. І таким чином воно вискочило, залишилось на магнітику і все, я його звідти достав. Трубка достається просто донизу. Назад вставляєте, потрібно, щоб вона туди заскочила. Я вам скажу чесно, є в мене ось, дивіться, ось руки-маніпулятори, да, вони трошки, дивіться, менші по габаритах, ніж мої. І от вони мені допомогли ту трубку назад засунути. Ну і назад цю скобу пробуємо вставляти зараз. Так, дивіться, що я вам ще хочу сказати. Дивіться, я не знаю, буде видно чи не буде. Ось Ось. То не обращай внимання. Там мокро трохи натекло, я то все не... Бачите, сухо. Тут сухо, раніше ось тут пускало, звідси прямо бульки йшли і текла рідина. Все. Все гарненько запаяно, як бачите, поки що тримається. Тут все воно накріплено, дивіться. Ось заскакує трубка. По факту. Ось. Потім ось. Я не знаю, видно, не видно. Ось. Тобто і тут фактично конструкція, дивіться. Тут фактично ось конструкція йде жорстка, тут де сама залізна трубка. Тут ось тут де резинова, воно дає грати. Тобто все нормально, ніде нічого не тече. Що вам потрібно знати, я вам розкажу свого досвіду. Дивіться, по-перше, ось цю коробочку я її знімав, щоб туди був доступ кращий. Тут дві пластикові защіпки, я їх навіть при вас. Одну защіпив перед тим, другу при вас. Це просто одівається ось так, зверху вниз, все, воно на місці. Воно нам не потрібно, воно нам вже нічого не заважає. Так, що вам потрібно знати? Прокачати зчеплення. У вас, якщо в системі, там, якби в системі зчеплення пусто, ви педаль нажмете, вона буде в полу, назад підніматись не буде. Що робите? Цю трубку не засовуєте туди. Витягуєте, просто хай вона лежить, заливаєте рідину гальмівну в бачок і педаль зчеплення рукою натискаєте, піднімаєте, поки сюди не піде рідина. Пішла рідина, вставляєте, защібуєте. Далі, ось цей сосок для прокачки. Відкручуєте його і продовжуєте ті самі маніпуляції педалю, поки не піде рідина. Пішла рідина, потім закручуєте, педаль піднімаєте, накачали там три рази, тримаєте, відкручуєте сосок, пішло рідина з повітрям, закручуєте, потім педаль вручну піднімаєте, накачуєте і так декілька разів. Магістраль коротка, прокачується дуже швидко. Все. Зчеплення працює нормально, ніде нічого наразі не підкапує. Якщо щось буде підкапувати, я завжди пишу в своїх коментарях, що так і так сталася така-то ситуація, майте на увазі. Наразі нічого не сталося, все працює. Якщо нічого текти не буде, то нічого текти не буде, то наша місія виконана, я помию двигун, і в мене тут нарешті буде, як то кажеться, тишина і благодать. І дивіться, я от прямо при вас. Хоп. Колпачок на своєму законному місці. Все. Все, дякую за увагу. Як бачите, все зробив. Маніпуляції, ще раз сказав, якщо маєте здорові руки, вам треба когось з маленькими руками. Все збираємо в зворотньому напрямку, не забуваємо долити гальмівної рідини в бачок і все. Бачите, орки проснулись, спати будуть. Всього найкращого, па-па.